Запобігти, врятувати, допомогти – саме таку назву мала дитяча акція, яку ініціювала У Д С Н С. Свято безпеки пройшло в одному з оздоровчих таборів у місті Скадовськ.
На сьогоднішній день е, Скадовськ є одною з найбільших оздоровчих здравниць на Україні. На території Скадовська розташовано близько тридцяти е, дитячих таборів. Сьогодні в одному з таборів, а саме в таборі Таврія дитячому, відбулося свято безпеки. Е, За участі Скадовського районного відділу пожежно-рятувального і також управління е, Державної служби надзвичайних ситуацій у Херсонській області.
Так діти з різних куточків України взяли участь у вікторині безпеки, змогли позмагатися за першість у малюванні на асфальті та кращу скульптуру з піску. Дівчата з Харкова зробили кольорову піщану інсталяцію на тему безпеки користування вогнем.
Идея нашей скульптуры была в том, что м, э, с- из маленькой спички может произойти очень большой пожар. Э, Многие люди проходили, не понимали, почему спичка больше самого огнетушителя. И это как бы так идея задумана, что от маленькой спички может спа- вспыхнуть большой пожар.
Під час проведення акції діти на власні очі побачили пожежну машину, приміряли на себе рятувальний жилет та ознайомились із оснащенням рятівників.
Таким образом попадает воздух. Попадает воздух, и этот можно рукав забрасывать для спасения утопающего. Да, конечно, берите. Смотрите аккуратно, металлическое.
Была возможность нашим детям еще раз показать себя, насколько они умеют в этой жизни ориентироваться в чрезвычайных ситуациях, отвечать на вопросы. Э, И, м, в- м, конечно, было очень мне приятно работать с ними, э, потому что дети наши действительно знают все правила и поведения при пожаре, и поведения на воде.
Управління з надзвичайних ситуацій такі акції для дітей планує проводити і надалі, щоб правила безпеки стали для юнаків та дівчат абеткою життя.